О, ОСТРІВ У ГРЕЦІЇ. Вірш Юрія Прокопенка. Купити острівець десь у Греції, їсти кальмари, лангусти та мідії, в'ялити рибу, жити у мурі білому, не довіряти жодній протекції, лікувати нирки вином місцевим, загорнути вечір у цигарку для кашлю, дихати морем, годувати пташку, роздивлятись зорі, дивуватись творцеві, плекати лінощі, як більшість греків, але стати батьком нової нації, надихатись вечора до реінкарнації і повернутись до лона з лелеками. Прокидатись у досвіта, рибалити вірші, навчитися спати в обідню сієсту, запитати в русалок: скажіть на, сестри, Одіссей та Ахіл теж були українці? Стати безумовним дивом селекції, бути прищепленим, відчути єднання. Все дуже добре, але є запитання. Де взяти гроші на острів у Греції?